Відповідаю на таке питання, чи можна при онкології, да, хімія, вживати екстракт лопуха. Я хочу сказати, що це просто необхідно робити, тому що лопух, він блокує ріст новоутворень як злоякісних, так і доброякісних, добре захищає печінку. І я зараз покажу всі онкопротектори, які можна вживати при хіміотерапії, тобто доповнити те лікування, яке рекомендують лікарі. Це значить екстракт лопуха, далі екстракт чаги, екстракт золотого вуса, екстракт брокколі, це все онкопротектори. Далі еліксир довголіття, тут збір трав, які блокують новоутворення. Еліксир натхнення, це чистотіл з ромашкою. Також треба е, працювати з судинами. По судинам, да, працює корінь астрагала, підтримує серце і працює по судинам, і також як онкопротектор. Далі, це вже в таблеточках ідуть амінофіти, які підтримують підшлункову залозу, наприклад, да, це в мене венумфітан, також працює по венам. І ще у складі є всі амінокислоти, які потрібні для підтримки вашого організму. Далі, по печінці також сюди гепатофітан, печінка і підшлункова залоза, плюс всі амінокислоти. Далі онкофітан, теж з цієї серії, так. Далі ще вітасофти, це омега. Омега є в різних напрямках, але саме така, якби в цьому напрямку працює вітасофт зі скваленом при онкології. Це тобто теж защита, захист судин. Далі древо життя працює по печінці, це в капсулах. Китайський рецепт, потужний онкопротектор в капсулах. Так, і ще екстракт бетуліну, це витяжка із кори берези. Отакий багатий асортимент, але до кожної людини індивідуальний підхід. Тому переходьте на номер телефону Viber, закріплений буде в кінці цього відео, пишіть свої симптоми, і я підберу вам саме ту програмку, яка необхідна вам. І також зроблю знижечку десять відсотків. Пишіть у Viber.